Отже, давайте почнемо із найбільш резонуючої новини вчорашнього вечора. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила українську резолюцію, яка засуджує російську агресію. Проте Сполучені Штати Америки проголосували проти разом із Росією. Ну і ще не менше ніж два десятки країн доєдналися до цього дивного союзу. Окрім Штатів, проти проголосувала Росія, Білорусь, Угорщина, Ізраїль, КНДР, ЦАР, Буркіна-Фасо, Бурунді, Екваторіальна Гвінея, Еритрея, Гаїті, Малі, Судан, Нігер, ну і там далі по величині, як то кажуть. Але сама сенсація в тому, що Штати утрималися, навіть, я б сказав, не утрималися, проголосували проти цієї резолюції, ставши на бік Російської Федерації. Невже така ціна дипломатичних зусиль, які доводиться докладати Штатам, аби отримати позитивний результат на переговорах?
Є дві думки, от у мене концептуальні. Перше, я хочу вірити до останнього, залишатися тут оптимістом, що, можливо, це настільки філігранна гра Дональда Трампа, настільки він витієвато планує закінчення цієї війни, настільки він спонукає, тисне на Російську Федерацію, щось пішов навіть на такі, м'яко кажучи, непопулярні кроки серед українців, зрозуміло, не тільки серед українців, серед європейців, що, можливо, і знову я припускаю, наприклад, там за півроку українські волонтери будуть збирати гроші для того, щоб поставити пам'ятник Дональду Трампу в центрі Києва, на місці, там, де стояв колись Ленін, бо ми ж недоцінили його геній і так далі, так далі. Ну, хочу в це до останнього вірити. З іншої сторони, дійсно, ми бачимо величезну риторику антиукраїнську від нього, від Ілона Маска. Ми бачимо таке голосування проти України і, ну, з іншої сторони, воно не дуже надихає на якийсь великий оптимізм, але знову і знову хочу залишатися тут оптимістом, вірити, що все ж таки це, ще раз, частина гри для того, щоб змусити, переконати, натиснути, і врешті-решт ми отримаємо, ну, добрий для нас результат у вигляді добрих торгів на нашу також користь, не просто проти нас, а на нашу користь. І взагалі це буде ситуація в стилі win-win, наскільки це можливо. Ну, хочеться в це вірити дійсно.
Ну добре, Штати мають, давайте припустимо, таємний план, і це їх багатоходова комбінація, стратегія. Хоча чим день, тим далі все ще складається враження, що Трамп діє по принципу fake it till you make it, як в Америці кажуть. А що трапилось з Ізраїлем, який знаходиться в тих же умовах, що і ми, під агресією несправедливої війни? І тут вони голосують проти. Це така солідарність, страх втратити якийсь зв'язок з Штатами?
Можливо, це страх втратити зв'язок зі Штатами, правильно сказали. Б, можливо, це страх втратити той баланс, який зараз є на Близькому Сході між Ізраїлем, Іраном, не спровокувати Російську Федерацію на постачання Ірану ще більшої кількості озброєння, щоб воно не використовувалося проти Ізраїлю, бо неодноразово до цього Ізраїль неофіційно говорив, ну, окремі особи, що ситуація дуже хитка, намагається зберегти той хиткий баланс, який є, не погіршити той стан, який зараз є, і, можливо, це, звісно, продовження бажання втримати той баланс.
Тим часом, поки Трамп розробляє свій глибокий багатоходовий план, вчора ми почули цікаву заяву від міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова. Він після переговорів в Анкарі заявив, що Росія припинить бойові дії в Україні тільки тоді, коли з точки зору Кремля переговори щодо припинення війни дадуть твердий і стійкий результат, який, увага, влаштовує Росію. Тобто, що б не готував Трамп, Лавров сказав, поки ми не отримаємо того, чого хочемо, кіна не буде. Ось такий фактично ультиматум ставить Російська Федерація. Так виходить?
Дивіться, ну, Лавров ставить ультиматум, але ми бачимо те, що є під ковдрою, що відбувається. Перша зустріч в Ер-Ріяді. Я дуже хочу звернути увагу ваших глядачів. Я розумію, що ранок, переобтяжувати велику кількість інформації це складно, коли після такої шахедної атаки і знову безсонна ніч. Але тим не менше, Російська Федерація, вона наполягала на тому, вона дуже просила, щоб американські компанії знову повернулися до Російської Федерації, щоб європейський бізнес повернувся до Російської Федерації.
Угу.
Вони навіть махали цими папірцями перед обличчям американської делегації, показуючи, скільки американці втратили внаслідок того, що пішли з російського ринку. Хоча, здавалося б, ще скільки там, 3 роки тому американці хотять наші ресурси. А зараз Російська Федерація поперед батька в пекло, поперед України вистрибує і намагається пояснити американцям, що російські рідкоземельні метали навіть на окупованих територіях набагато краще, ніж українські. Заходьте до нас, розробляйте наші ресурси. Тому я припускаю, що все ж таки риторика від Лаврова, вона застаріла, вона не дуже актуальна. Тут треба дивитися більше на Путіна, звісно, ну, неприємно, але треба. І він є більше маркером, більше показником того, що відбувається. А показник такий: потрібні гроші, потрібні інвестиції до Російської Федерації, і ці інвестиції є у Сполучених Штатах Америки.
Власне, продовження того економічного акценту, який ви поставили, можна сказати, що Трамп от заявив, що обговорює з Росією великі угоди з економічного розвитку на додачу до переговорів про завершення війни в Україні. Невже знову історія викружує на те коло, коли ціни домінують над цінностями? Невже для Трампа заробити щось на Росії значно вигідніше, ніж вберегти репутацію Сполучених Штатів Америки як доглядача, великого доглядача планетарного рівня для демократії?
Він зараз в такому віці, що він боїться тільки застуди. От, в принципі, все.
Ха-ха-ха.
Все інше його по великому рахунку вже не цікавить. Його цікавить тільки велика кількість маленьких дрібних угод. Він не називається великі угоди. Він угода, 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 щоб їх було якомога більше, і таким чином він харчується. Він дивиться на світ з точки зору девелопера. Тобто людина, яка рахує все в квадратних метрах, скільки ці квадратні метри можуть йому принести, дешевше придбати, дорожче здати або продати, і на цьому на різниці заробити. А потім дивиться на ситуацію зовсім по-іншому. Він дивиться під там якимось політичним, геополітичним кутом, щоб ми тут домінували, щоб ми тут захопили. З іншої сторони, вам така ось теза. Путін пропонує американцям Сполучених Штатів Америки розробляти ресурси на тих територіях, які зараз перебувають під контролем росіян, наші території України, які захоплені і на яких ведуться бойові дії. Логіка така: жоден інвестор не зайде на майданчик, на локацію, не буде розробляти, поки там ведуться бойові дії, поки є небезпека для робітників, для обладнання, для всього-всього-всього. Тому, ще раз, розроблення рідкоземельних металів на окупованих територіях можливо тільки тоді, коли бойові дії будуть закінчені.
Ну і, власне, вчора до Сполучених Штатів їздив з офіційним візитом президент Франції Еммануель Макрон, і під час переговорів з американським візаві Трампом він порушив питання потенційного розміщення військового контингенту в Україні. І Трамп наче висловив підтримку цій ідеї. Перспектива формування миротворчого контингенту після підписання якогось документу вимальовується все чіткіше для вас? Чи ви серед когорти тих скептиків, які кажуть, що в принципі така річ, як миротворчий контингент європейський, в Україні неможливий?
Ні, дивіться, це можливо. Тут немає великих-великих проблем. Ще раз, потрібен мандат. Тобто це великий дозвіл від якоїсь міжнародної інституції. Просто так французи, британці, німці домовилися на трьох, відправили сюди, наприклад, 70 тисяч військових. Ні, воно не спрацює, бо росіяни розцінюють це як інтервенцію, як те, що НАТО воює на стороні України. Взагалі, європейці на це не підуть. Тобто повинен бути міжнародний дозвіл. Це може бути Організація Об'єднаних Націй, Європейський Союз, ООН. ООН це може зробити. Коли в Радбезі проголосують за те, щоб визначити склад миротворчої місії, яка поїде на DMZ, демілітаризовану зону, яка проходить між українськими військовими, між російськими військовими. Там розташована буде, і, звісно, це повинна бути зміксована солянка. Як представники Європи, дотичні до нас, наприклад, балтійці, поляки, якщо передумають, просто це не рандомно кажу. Так само і повинні бути представники країн, яким довіряють росіяни. На жаль, це білоруси, Казахстан, це Китай, це Індія. І тільки тоді воно взлетить. І, до речі, який функціонал у цих військових? Просто постояти, подивитися? Ні, вони повинні щось робити, щось було повинно бути прописане. А це великий шлях.
Вмиротворювати, так.
Так.
Ну а враховуючи, що в Штатах зараз іде кампанія по розгляду питання виходу з Організації Об'єднаних Націй, то мандат ООН може і не сильно врятувати в цьому питанні, я так розумію.
Так, дійсно, це питання таке плаваюче, але ж рішення не ухвалено, тому, можливо, слухайте, можливо, це шантаж, можливо, є якісь дійсно плани у адміністрації Дональда Трампа взяти будівлю ООН і, перепрошую, присобачити наліпку Трамп Тауер в Нью-Йорку, ну і здавати в оренду.
Ну, поживемо, побачимо, як то воно буде, але ситуація непевна, це однозначно. Пане Іване, вдячні за ваш час і коментар.
Дякую вам дуже.
Військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України 4-15 років Іван Ступак був з нами цієї миті.